Ви коли-небудь слухали пісню і відчували, що виконавець звертається безпосередньо до вас, що кожне слово та кожна нота передає ваші думки та почуття? На початку 2000-х саме таке відчуття у багатьох слухачів викликав Linkin Park, чия музика стала справжнім відображенням емоцій цілого покоління, розчарування, розгубленості, бажання бути почутим і знайти надію. Linkin Park поєднали рок, реп та електроніку, створивши стиль, який одночасно був потужним і доступним для кожного. Їхні тексти зачіпали глибокі теми життєвих випробувань та внутрішньої боротьби, що швидко зробили їх улюбленцями серед шанувальників. Але що ж насправді виділило Linkin Park та як їм вдалося об'єднати стількох людей і стати голосом для тих, хто шукав розуміння та підтримку? Linkin Park з'явилися на музичній сцені в 2000 році з дебютним альбомом Hybrid Theory. Це був час, коли рок-музика шукала новий шлях після епохи гранжу, а хіп-хоп стрімко набирав популярність у мейнстрімі. Слухачі прагнули свіжого звучання, яке відображало їхні емоції, переживання та пошук ідентичності. Linkin Park зуміли дати їм саме це – звук, який об'єднав рок, реп та електроніку в унікальному стилі. Їхні тексти зачіпали глибокі теми життєвих випробувань, внутрішньої боротьби і зцілення, що швидко зробило їх улюбленцями серед шанувальників. Гурт часто відносять до жанру nu metal, але Linkin Park вийшли за його межі. Їхній стиль вирізнявся мелодійністю та інтенсивністю, а також поєднанням жанрів, що дозволило досягти універсальності та привабити слухачів різних музичних смаків. Hybrid Theory був справжнім вибухом. Цей альбом втілив у собі унікальну комбінацію важких гітарних рифів, агресивного репу Майка Шиноди та емоційного вокалу Честера Беннінгтона. У час, коли жанр ню-метал тільки набирав популярність, Linkin Park вдалося створити щось особливе. Вони зробили своє звучання свіжим і неординарним. Головною темою альбому стали особисті труднощі та внутрішні конфлікти. Честер Беннінгтон відкрито ділився своїми переживаннями, а тексти пісень як One Step Closer та Paper Cut передавали відчуття розпачу і безвиході. Саме ці емоції зробили альбом особливо близьким для молоді, яка на той час шукала спосіб висловити свої почуття і знайти розуміння. Цей реліз швидко досяг платинового статусу в США лише за декілька місяців після випуску, а такі пісні, як In the End і Crawling, зайняли перші рядки в чартах. Але секрет їхнього успіху полягав не тільки у звуці. Hybrid Theory резонував зі слухачами завдяки своїм текстам, які говорили про біль, самотність і внутрішню боротьбу, емоції, знайомі багатьом людям. В цих піснях слухачі впізнавали власні переживання, що створювало глибокий емоційний зв'язок. Лінкін Парк стали символом для тих, хто відчував себе відчуженим у суспільстві, і дали їм відчуття, що вони не одні у своїй боротьбі.
Це стало можливим завдяки серцю колективу Честеру Беннінгтону. Його унікальність полягала не лише в голосі, який був одним з найсильніших у музичному світі, а й у здатності передавати емоції, які відчували мільйони людей. Честер не просто співав. Його вокал став справжнім вираженням внутрішніх переживань, що резонувало в серцях фанатів по всьому світу. Честер не боявся відкрито говорити про свої проблеми. Його життя було сповнено важких моментів. Від дитячих травм до боротьби з депресією та наркотичними залежностями. Він був відкритий щодо своїх переживань, і це дозволяло мільйонам людей відчути, що вони не самотні у своїй боротьбі. Його пісні стали не тільки музикою, а й терапією для тих, хто переживав схожі труднощі. У текстах, які він співав, кожен міг знайти відображення своїх переживань. Їхні концерти були більше, ніж просто виступи. Це була глибока емоційна розмова, в яку слухачі занурювалися разом із ним. Пісні, такі як Numb, Somewhere I Belong і Crawling, стали гімнами для багатьох, хто шукав розуміння і підтримки. Честер співав про самотність, про внутрішні конфлікти, про боротьбу зі сумнівами та болем. Він умів поєднувати агресію і вразливість в одному рядку, відчуваючи цей контраст не лише на сцені, але й у повсякденному житті. Він ставав не просто чудовим вокалістом, а голосом покоління, яке прагнуло бути почутим і зрозумілим. Честер став важливим символом в зміні ставлення до психічного здоров'я в музичній індустрії. Його відкритість щодо власних труднощів та боротьби з депресією і залежностями надихала інших бути чесними і відкритими. Від його пісень стало легше розмовляти про проблеми, які довгий час залишалися непочутими. Музика Linkin Park і сам Честер стали потужним джерелом змін, закликаючи людей звертати увагу на своє психічне здоров'я. Попри те, що Честер пішов із життя у 2017 році, його спадщина живе далі. Його голос та пісні продовжують бути важливим для нових поколінь слухачів. Він залишив після себе музичний спадок. Його фігура продовжує надихати і підтримувати. Честер Беннінгтон був і залишиться символом надії, сили і вразливості для тих, хто переживає власні труднощі. Його пісні – це свідчення того, що навіть в найтемніші часи можна знайти шлях до світла, і що ніколи не пізно звернутися про допомогу. Після вибухового успіху дебютника Linkin Park опинилися під великим тиском. Очікування від них були дуже високими, але замість того, щоб змінити напрямок чи зупинитися на досягнутому, вони вирішили піти далі та створили новий альбом «Meteora». Це стало продовженням їхньої музичної подорожі та підтвердженням статусу гурту як новаторів у рок-музиці. Meteora став справжньою подорожжю у внутрішній світ та дослідженням емоційних глибин, які не завжди видно на поверхні. Альбом зберігав основні елементи, що зробили Linkin Park популярними – важкі гітарні рифи та сильний тандем Честера Беннінгтона та Майка Шиноди. Але водночас він звучав більш цілісно та зріло, збагачений новими елементами та атмосферою. Альбом відкривається треком Forward, який слугує своєрідним інтро перед вибуховою Don't Stay. Вже з перших секунд ти відчуваєш всю енергію та напругу, яку далі показує реліз.
Meteora містить одні з найвідоміших треків Linkin Park, такі як Somewhere I Belong, Faint, Numb і Breaking the Habit. Кожен з цих треків став гімном для фанатів, які знаходили у текстах розраду та розуміння. Faint – одна з найагресивніших пісень альбому, демонструє швидкий ритм, емоційний вокал Беннінгтона та динамічний реп Шиноди, створюючи відчуття напруги та тривоги.
You're all that I got. I can't the way I did before.
Somewhere I Belong став ідеальним прикладом того, як гурт може поєднувати важкий звук з м'якими мелодіями та глибокими текстами.
When this began, I had nothing to say, and I'd get lost in the
Одним з найважливіших треків стала Breaking the Habit – пісня, яка вирізняється не лише своїм звучанням, а й глибоким змістом, адже вона торкається теми боротьби з особистими демонами та залежностями. Майк Шинода працював над текстом кілька років, і врешті-решт ця пісня стала важливою частиною альбому, відображаючи справжнє переживання гурту.
I don't know what's worth fighting for, or why I have to scream.
І, звісно, не можна забути про Numb, один із найвідоміших хітів Linkin Park, що став справжнім символом покоління. Пісня розповідає про почуття відчуженості та невідповідності очікуванням суспільства, про внутрішню боротьбу та прагненням знайти себе. Це був емоційний вибух, який показав, наскільки влучно гурт може говорити про проблеми, з якими стикаються їхні слухачі.
I've become so numb, I can't feel you.
Meteora об'єднує всі треки єдиною темою – внутрішньою боротьбою та пошуками себе. Хоча кожна пісня має свою власну історію, вони всі розповідають про переживання, які відчувають люди під час важких періодів у житті. Це робить альбом цілісним та зрілим, створюючи враження, ніби він був написаний як один великий твір, а не просто збірка окремих треків. Meteora – це відображення світу, в якому люди борються з тиском, страхами та сумнівами, намагаючись знайти своє місце. Альбом отримав позитивні відгуки критиків та фанатів, дебютував на другій сходинці Billboard 200 і продовжив успіх Hybrid Theory. Альбом продемонстрував, що Linkin Park не були гуртом одного альбому, а справжніми новаторами, які можуть розвиватися та вдосконалювати свій звук. Meteora зміцнив їхню позицію як одного з головних гуртів нульових, продовжуючи залучати все більше нових слухачів. Однак Linkin Park не боялися змінюватися. У 2007 році вони випустили Minutes to Midnight – альбом, який став значним відходом від їхнього попереднього стилю. Тут вони вирішили зменшити акцент на хіп-хопі і більше зосередитися на елементах альтернативного року. Звучання стало більш мінімалістичним, а тексти пісень відображали не тільки особисті переживання, але й соціальні проблеми, які хвилювали гурт. Пісня What I've Done стала яскравим прикладом цієї зміни. Вони зверталися до тем екології, війни і людської відповідальності за наслідки своїх дій.
Minutes to Midnight ознаменував період зростання і перетворення для гурту, під час якого вони досліджували нові музичні горизонти і довели, що можуть бути актуальними і свіжими навіть у нових умовах. Їхні пісні, як і раніше, торкалися важливих тем, але тепер вони робили це через іншу призму, з більш широкою та глобальною перспективою. Такі треки, як Shadow of the Day і Leave Out All the Rest, показали новий, м'якший підхід до написання музики, що відображало їхню еволюцію як музикантів. Від важких гітарних рифів вони перейшли до більш мелодійного, атмосферного звучання, додаючи більше синтезаторів і експериментуючи з різними жанрами. Це було ризиковане рішення, адже багато хто очікував від Linkin Park того ж агресивного ню-метал звучання, яке принесло їм популярність на початку 2000-х. Але гурт вирішив показати, що готовий ризикувати, змінюватися і відкривати нові сторони своєї творчості, залишаючись при цьому вірними своїм основним ідеям. У 2010 році Linkin Park випускають альбом A Thousand Suns, який став найбільш концептуальним і новаторським у їхній дискографії. Ця робота відрізнялася своїм унікальним підходом до тематики і структурою. На відміну від попередніх альбомів, A Thousand Suns не просто розповідав про внутрішні емоції. Він досліджував глобальні соціальні і політичні питання, такі як війна, екологія, людські страхи і технологічний прогрес, який може призвести до небезпечних наслідків. Альбом став своєрідним звуковим маніфестом, де кожна композиція перетікала в іншу, створюючи єдину атмосферу тривоги і напруги. Треки The Catalyst і Burning in the Skies піднімали теми втрат і відповідальності людства за свої дії, нагадуючи про глобальні проблеми, що стоять перед суспільством. Музика стала набагато електроннішою, експериментальною, з акцентом на атмосферні ефекти та звукові текстури, що додавало ще більше занурення в похмурий настрій альбому. The Radiance, інтро до альбому, цитує уривок з промови Роберта Оппенгеймера, який промовив знамениті слова після створення атомної бомби.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Цей фрагмент символізував страх перед наслідками наукового прогресу і непередбачуваність майбутнього, що є основною темою всього альбому. Waiting for the End і Iridescent – дві пісні, які, попри загальний похмурий тон альбому, випромінюють надію та віру у відновлення. Таким чином, A Thousand Suns балансує на межі між страхом перед майбутнім і прагненням до миру та гармонії. Цей альбом викликав неоднозначну реакцію слухачів, адже був значним відходом від стилю, який привів їх до популярності. Втім, він став доказом того, що Linkin Park не бояться ризикувати, змінюватися і досліджувати нові звукові горизонти, залишаючись при цьому актуальними. Концептуальність альбому полягала не лише в обраній тематиці, але й у його цілісності як твору мистецтва. Кожна пісня, інтерлюдія і звукові ефекти були частиною єдиної оповіді, що переносила слухача від почуття страху і тривоги до роздумів про надію і можливість змін.
Візуальні елементи та кліпи, створені до пісень з альбому, також підкреслювали його концептуальний характер, перетворюючи A Thousand Suns на інтерактивний досвід, де музика, тексти і візуал поєднувалися в єдине ціле. Це був альбом роздум, який змусив не тільки відчувати, але й мислити, ставлячи собі питання про майбутнє людства і його відповідальність перед світом. Linkin Park залишили незабутній слід у музичній індустрії, вплинули на звучання цілого покоління та створили музику, яка об'єднувала мільйони людей по всьому світу. Їхні пісні про біль, боротьбу та внутрішні конфлікти стали голосом тих, хто шукав підтримки і розуміння в складні моменти життя. Гурт сміливо експериментував зі звучанням і ризикував, впроваджуючи нові ідеї, при цьому залишаючись чесними зі своїми слухачами. Честер Беннінгтон був серцем цього колективу, і його спадок живе у кожній ноті та кожному слові, які він подарував світу. Його вокал був особливим. Це була справжня сила, яка допомогла створити те, що ми зараз називаємо Linkin Park. Гурт підняв теми, які рідко обговорювалися у популярній музиці, і завдяки своїй чесності вони стали символом для тих, хто шукав підтримки в найважчі моменти свого життя. З приходом Емілі Армстронг гурт, звісно, не звучатиме так, як раніше. Але це не кінець, а швидше новий початок, що відкриває простір для свіжих ідей і натхнення. Можливо, саме це нове дихання є необхідним для продовження їхньої історії. Linkin Park не боялися порушувати складні питання, говорити про свої почуття і допомагати слухачам знайти розраду в музиці. І навіть зараз, через багато років після свого розквіту, вони залишаються одними з найвпливовіших гуртів, що змінили історію музики. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, ви можете це зробити донатом, а також підписатися на мій канал або на іншу соціальну мережу. Дякую за перегляд.